Бойовий гопак – це доволі молоде в сучасному вигляді, проте з давнім і глибоким підґрунтям бойове мистецтво. Воно відроджене на елементах традиційного козацького двобою та пронизане глибокою філософією та ідеологією, в основі якої лежить українська бойова культура. Головна мета школи бойового гопака – виховання нового покоління українців, міцних та сміливих, ідейних та гордих за своє, освічених та сильних духом, які цінують свою історію та пишаються, що вони діти своєї країни. Кожен знаходить тут щось близьке до душі, а найголовніше – це середовище, в якому це відбувається. Середовище побратимів, правильних українських цінностей і воїнської честі. Місце, де формується переконання і гартується характер. Адже молодь, що виховується під впливом спорту та української ідеології, проживає досвід тренувань і змагань, бере участь у вишколах і таборах, цікавиться славетною історією та сучасними героями, обов'язково виросте з духом воїна. А коли такий дух підніметься у цілої нації, тоді вся країна буде сильною і непереможною. Слава Україні!